Італія стає головним напрямком для так званих весільних туристів. дві тисячі двадцять четвертого року в країні одружилося понад п'ятнадцять тисяч пар із-за кордону. Це майже на дванадцять відсотків більше, ніж роком раніше, і на шістдесят чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Третину всіх весільних туристів становлять американці. Улюбленим місцем серед них стала Флоренція, столиця Тоскани з її вілами, садами та історичною атмосферою. Саманта Фортіно та Джеймс Аткінсон зі С Ш А одружилися на віллі Фонтанелло у Флоренції.
We knew we wanted something unique and intimate and something out of this world that we would look back on for the rest of our lives.
Ми знали, що хочемо чогось унікального та інтимного, чогось незвичайного, що згадуватимемо все життя.
And Italy is such a beautiful country with such a beautiful culture and food and art, and we just couldn't imagine a better place to do it.
Італія така красива країна з такою прекрасною культурою, їжею та мистецтвом. Ми просто не могли уявити кращого місця.
Весілля в Італії стають багатоденними. Гості проводять у країні до восьми днів, насолоджуючись вином, кухнею та пейзажами.
In the United States, everything is more expensive.
У С Ш А все дорожче, а ми хотіли дістати враження.
Two nights here, three days, and it just seemed like way more worth it to us to do that and make a trip out of it with our family, our loved ones that we just wanted to spend time with.
Ми провели тут дві ночі й три дні, і це набагато вигідніше, особливо якщо врахувати, що з нами наші рідні та близькі.
Тоскана залишається лідером, але популярності також набирає Апулія та Сицилія. Загалом торік весільний туризм приніс Італії вісімсот мільйонів євро. Середня вартість весілля сягає вісімдесяти тисяч євро. Це втричі дорожче, ніж весілля для італійців. Так, банкет на сто гостей у Флоренції коштуватиме десять-дванадцять тисяч євро. Місцеві жителі хоч і раді напливу туристів, але не задоволені, що високі ціни для іноземців підіймають ціни і для них. Водночас експерти прогнозують, що цього року весільний туризм зросте на п'ять-десять відсотків.